Друзі, вітаю! Сьогодні ввечері в Джидді зустрінуться американські переговірники з українською делегацією. Уже відомо, що будуть проговорювати. Це і атомна станція, це і обстріли в Чорному морі, які сумнівні для нас, тому що ми стріляємо, вони нас ні. Одесу вони обстрілюють, це не буде означати обстріли в Чорному морі, тому що це типу на суші. Ну і зрозуміло, що технічні моменти, які хоче проговорити Росія та Штати, завтра американці будуть зустрічатися з окупантами. В той же час Віткофф вийшов вибачатися за те, що наговорив Такера Карлсона. Каже, ретранслював російську <laughs> точку зору. Якось в університеті по-іншому вчили, що переговірник себе повинен вести. Не ретранслювати точку зору одних, а намагатися знайти точки перетину. Знову ж таки, Україна пояснює, що у нас нема точок перетину із ними, але Віткофф каже, ні-ні-ні, мир близько. Ну і ще там по Хамасу він вибачався вже. І захищав Путіна. А от німецькі історики кажуть, не треба захищати Путіна, це останнє мирне літо в Європі. Давайте все це проаналізуємо. Я розкладу для вас все це по поличках, плюс розкажу, як європейці почали обходити Орбана дуже розумно і смикалисто. Я б навіть тут поаплодував. Тому підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково поставте дзвіночок, поставте лайк, і підписка – це дуже важливо, тому що росіяни хочуть просадити видачу україномовного контенту. Ми ж з вами хочемо, щоб україномовний контент навпаки з'являвся. Тому коли ви підписуєтесь, алгоритм його підкидає. Тому, будь ласка. Друге, дякую вам. 4 вінчестери ми з вами купили. Дякую. Не кидайте більше, сотка на базі. От далі нас завтра чекає збір, трошки прибережіть. Вінчестери купили, будуть стріляти, знищувати ворожі російські дрони. А зараз треба завтра стартанути. У нас великий збір, броньований автомобіль з ребом. Ну, одним словом, це має бути просто привид фронтової зони, який повинен бути непробивний, дуже крутий, тому що і завдання там дуже серйозні. Тому, будь ласка, стежте, завтра стартуємо. На цей збір не кидайте, 100 тисяч на базі, закриваємо банку. Власне, третя штурмова звільнила село Надія. Надія є, це Луганщина. І знаєте, це дуже важливо символічно перед переговорами показати: стоп, не всюди присутня Росія. Росію можна вибивати, якщо є такі круті війська, якими є українська армія, і якщо Захід допомагає зі зброєю. Бо коли Захід починає розповідати нам, що Знаєте, ну, в даному випадку Віткофф, це 4 російськомовні регіони, це 4 регіони, які говорять російською мовою, а вони хочуть в Росію, бо там були референдуми. Сьогодні він вийшов в Fox News і каже: вибачте, я помилився, там всюди референдумів не було, і загалом хто їх ті референдуми визнавав. Ну от він каже, я транслював російську точку зору. Так подождіть, у всіх базових книжках з переговорів, у всіх університетах кажуть просту річ. Переговірник нейтральний. Білл Клінтон навіть ще додавав, що він не повинен думати про себе, про свій вигляд чи ще про щось. Він повинен думати, як знайти результат. А Віткофф каже, я представляв російську точку зору. Непогано, непоганий переговірник, якщо він представляє їхню точку зору. Російську точку зору представляє Путін, Лавров і Пєсков. Лідер, дипломат і говорящий рот. Все. Ті, хто можуть представляти російську точку зору. Для чого це робити Віткоффу? Розумієте? Тому це дуже неприємна історія, тому треба з засторогою до цього ставитись. Він щиро вибачився, каже, ну, таке буває. Окей, буває, але тут знов каже, причому каже, як відрізає. Каже, ой, знаєте, ще одна штука, яку я вам хотів сказати. А Путін класний, і нападати на Європу він не збирається. Віткофф юрист, який займається нерухомістю, супер. Ми це підтримуємо. І хоче дуже, як стало зрозуміло з інтерв'ю Такеру Карлсону, стати держсекретарем. В Трампа був нафтовик колись держсекретар. От зараз він хоче ріелтора. Ну, начебто й нічого. Але коли він каже, що Путін класний, нападати на Європу не збирається, в той час, коли виходять європейське велике інтерв'ю Більду, історики і кажуть, все, далі буде нападати на країни Балтії. Це останнє мирне літо Європи. Все, в Європі мир закінчився. Путін агресивно дивиться на континент і буде його знищувати. Віткофф каже, заспокойтесь, ситуація не така, як в Другу світову. Ну, але, по-перше, ви не психолог, щоб заспокоювати цілий континент. Друге, ну, Штати теж не одразу включалися в Другу світову. Виждали потрібний момент і включились на правильній стороні. Тому не треба зараз доводити до такого моменту, коли десятки мільйонів людей вбиті, щоб потім зайти і допомогти. Є в деяких планах, моделюваннях те, що Штати кажуть, ну ми прийдемо тоді, коли їм вже буде їх дорізати.
Тоді ми прийдемо, їх врятуємо і нові умови придумаємо, і далі будемо дружити. Ну, це теж нездорова історія. Віткофф взагалі розбив Стармера, каже, план поганий, нічого серйозного. От в Трампа план, а європейці, особливо британці, вони надто сильно заморочені Черчиллем і хочуть, щоб всі себе вів як Черчилль. Він каже, ні-ні-ні, ми так вести не будемо, бо це не Друга світова, а Трамп не Черчилль. Ми це зрозуміли, це не Друга, це Третя світова. Те, що казав Залужний, імперія, чи ще вісь зла сформована Росія, Північна Корея і Іран. При певній допомозі Китаю, без участі, але при допомозі. Ось вам і вісь зла. Да, це не Друга <laughs> світова, бо воно пішло вперед. Зло рухається далі. І Віткофф намагається заспокоїтись, каже, ні-ні-ні, я це знаю, я все розбираюся, Путін класний. А потім каже, ой, вибачте, там Хамас зриває перемир'я. І загалом на Близькому Сході перемир'я не клеїться. І він каже, ну, може, я сам собі так додумав, що воно там буде. Я так хотів, щоб воно було, а воно не клеїться. І каже, всьому винен Хамас. Так що, тепер у всьому буде винна Україна, якщо Путін і далі буде обстрілювати Україну? Сотні шахедів летять кожної ночі по Україні, по мирних українських містах. Сьогодні вночі в Києві вбиті діти. Я вам казав сьогодні в ранковому відео. Він стріляє по цивільних будинках, але Віткофф цього не бачить. Він просто ретранслює російську точку зору. А це неправильно і неприємно. Що каже Der Spiegel? Вони кажуть, що рідкоземи Україна затягувала їх, американців, в переговори. І кажуть, що, можливо, це може бути не супервигідна історія. Не знаю, на що вони це кажуть. Ну, таке дивне відчуття, типу, швидше схоже, знаєте, як на підігрування Росії і російський вкид в Німеччині. Друзі, були ви там, бачили, і вони, типу, маніпулюють. Але це схоже на російський наратив. Да, в Німеччині ще досі є видання і журналісти, які готові писати про путінські статті. На жаль, понижати спеціально ставки в день, коли ввечері, ви знаєте, будуть переговори України і Штатів, типу, вони спеціально затягували Трампа. Більша частина на Сході, переробка цих рідкоземів може бути невигідна. Ви проводили реальні дослідження? Ні. Ну тоді закрийте свої роти. І не відкривайте, коли не просять. Або відповідайте за те, що ведете себе як дешеві пропагандисти.
І коли пишуть такі статті, я знаю зараз російських журналістів в багатьох західних медіа, в Британії, Франції, в Німеччині активізували російські ФСБшники запускати антиукраїнські наративи. Ви здивуєтесь, але завтра вже з'являться статті, що Україна, Росія один народ, що в Україні зірвана мобілізація, що проти Путіна ніхто воювати не хоче, що тут всі російськомовні, що Путін, значить, батько і там хто, Кабаєва мати. І вони зараз пишуть від імені західних видань. Але питання для дипломатів, я знаю, що багато їх нас дивиться, і німецьких, і британських, і французьких, і інших. Друзі, це позиція вас, ваших країн і ваших медіа, чи російських офіцерів, які водку з ікрою бухають вечорами з російськими олігархами, а на ранок вам приносять тексти, де, вибачте мене, Пушкін, значить, любив Одесу. І Одеса – русский город. Росія б'є по русскому наследию. Якому наследию? Алкашка і поножовщина – це ваше насліддя в Одесі. Французи в Одесі залишили більше, ніж ця драна російська культура. Вони при Ющенку пам'ятники Катерині ставили, а потім вже при Януковичу намагались їх захищати як історичне насліддя. Де ви таке бачили? Пам'ятник вигравав на конкурсах. Яких? Ну, в Москві, в Петербурзі, як яких? Де б він ще міг виграти на конкурсах? І от зараз цих покидьків активізували, щоб запускали антиукраїнські наративи. Тому ця стаття типова історія, яка працює на Путіна. Точно, хто не працює на Путіна, це наші друзі в Брюсселі, які намагаються попустити і викинути Орбана з моментів прийняття рішень. Що вони сказали? Вони кажуть, що дивіться, оскільки Орбан ставить вето, ми беремо старі рішення, модифікуємо їх і, посилаючись на попереднє рішення, кажемо, хочемо дати не 20 мільярдів, а 40, тоді плюс 20 додати. І тоді вето Орбана не працює. Даємо Україні зброю, кількість збільшити. Окей. Посилаючись на старе рішення, коли Орбан не зміг заблокувати. Або блокував, але його тоді торганули. Одним словом, видно, що політики дали завдання юристам в Брюсселі знайти інструменти обходу путінсько-кремлівського вето руками Орбана. Це добре, тому що коли він каже, я вас не впущу в ЄС, Україна показує йому середнього пальця і каже, не переживай, ми скоро там будемо. І рішення треба приймати. Треба приймати європейцям рішення швидше, якщо вони не хочуть, щоб це було останнє мирне літо Європи. Ну і, власне, міністр закордонних справ каже про нічну атаку на Київ, що Росія зриває зусилля США та партнерів. І якраз таки Росія відповідає за те, що це перемир'я зривається. Хоча Віткофф намагається всіляко його зупинити. Друзі, це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитися. Напишіть, будь ласка, чи припустимі такі речі, які каже Віткофф, що він ретранслює російську точку зору. Це перше. Друге, власне, щодо рішень Європи. Чи дійсно вони зможуть знайти управу на Орбана не тільки на цьому рівні, але й в цілому? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.